Так, всім привіт! В цьому відео розкажу вам, як зняти двигун пічки Ford Focus 2. Хоч рестайлінг, хоч до рестайлінг. У мене просто вже знята торпеда, але я пам'ятаю, як я це робив на іншому автомобілі. Для того, щоб зняти, вам потрібно відкрутити бардачок Т-25, там 6 саморізів. Раз, два, ще десь третій, і знизу під петлями самої кришки бардачка, там є заглушки і також три болти. Відкручуєте їх, потім знімаєте блок предохранителів максимально вниз, тому що ця херня, чи як її назвати, вона не вилізе через бардачок. І коли ви вже це все зробили, тут є три саморізи на Т-20. Тобто, перший знизу ви його побачите, далі є один зверху і один ззаді. Орієнтуйтесь по цій накладочці якось пальцями ви знайдете тут саморіз Т-20. Потім цю штуку ви знімаєте, не забудьте зняти фішку. І ще також фішка буде на підсвітку бардачка. Також її акуратно знімайте. Витягнули цю штуку, заслонку, вниз вона витягується. В бардачок не вилізе. І потім перелазите на іншу сторону, водійську. З водійської сторони у вас буде стояти ось так сам двигун. Для того, щоб зняти двигун, вам потрібно відкапчати фішку. На фішці буде така, якби, ну, місце, де натиснути, і вона витягується. І потім є така штучка. Ось тут. На неї можна натиснути. Якщо ви її не натиснете, ви не прокрутите двигун взагалі, він мертво там стоїть. Прокручувати його потрібно вліво, проти часової стрілки. Якщо ви його так натиснете, у мене це дуже легко вийшло. Натиснете і прокручуєте. Тоді він заходить туди всередину і з пасажирської сторони ви його витягуєте. Не знаю, хто його буде ставити назад. Третій саморіз 100% не поставить на цю заслонку. В загальному, блін, просто мучитися так, тому що якісь ідіоти зробили це для того, не знаю, торпеду потрібно знімати. Хтось. Коротше, це досить проблема велика. Мене це виснажило досить. Працюю на авторозбірці, місто Тячів, Україна, Закарпатська область.
Прикріплю вам номер телефону, якщо когось щось буде цікавити, можете телефонувати нашим менеджерам. Буду вдячний лайком. Підтримайте мене, буду виставляти вам, так як я дуже багато в день знімаю запчастин. Багато кому щось підійде з моїх відео 100% і допоможе.